Который одел наш активист.
Прапори у нас на венгерських селах, а нам про сепаратизм розказують на сході, у нас венгерські прапора висять по Береговщині.
Мы покрасим забор, мы покрасим забор обязательно здесь, чтобы знали, что Україна – це є Україна, Закарпатська область – це є Україна.
Це не сепаратизм?
Хлопці, для того ми зараз переодягнемося або не переодягнемося и будем красить забор.
А балоги будем красить?
Возможно, даже балоги. Очень хорошее предложение.
А знаете, где живет?
А почему? Президенту Украины мы сделали такий подарунок. Точно, ребята, мы, наверное, сейчас ездим и покрасим забор. Тому человеку, который сказал, що він нас тут зібрав. Добре, мы хотим с ним познакомиться, мы поедем ему красить забор.
Для того і зібрав, да.
И вот так вот, поддержите, пожалуйста, каждая область Украины. Принимайте эту эстафету. Давайте будем красить забор тем, которые выступают много, говорят много, делают мало, а у них даже забор не покрашенный. Покрасим забор на всей Украине. До 19 числа октября месяца, перед собранием под администрацией президента мы покрасим заборы всем тем, кто говорит, что они есть патриоты. Давайте ми їх обозначимо. Всім патріотам красим забори. Дуже велике дякуємо і чекаємо вас 19 октября біля адміністрації президента.
Если у прокурора области нету связи, мы подарим ему мобильный телефон, чтобы он как слуга звітував перед нами каждый день и каждый час. Мы ему это организуем. Что касается покраски забора, я думаю, что мы в любом случае это сейчас сделаем, то есть подъедем, если у нас будет время, потому что нас ждут еще в СИЗО Львовской области. Но если даже мы не успеем, то за нас это сделаете вы, мы вам передаем эстафету. Вы сейчас будете представлять нас и поднимать народ на контроль своих слуг, у которых даже нет связи. Это же постыдно. То есть, если я дал телефон своей домохозяйке, то неужели я не подарю своему еще одному слуге, там, прокурору области телефон? Ну, это стыдно. Мы обязательно ему подарим. Подарим. Да, есть телефон, подарим на камеру.
Есть телефон, да?
Будет.
Так давай сейчас подарим телефон. Да. Да. Так, давайте, сейчас давайте напишем бумагу и подарим.
Да, и бумагу официально все подарим.
Смотрите, плохо.
Ваня, не забудьте, Лада, акт мы вам подписываем, акт составляйте, пожалуйста.
Шановні борці за справедливість.
Ближче, ближче, ближче. Ближче, ближче.
Шановні борці за справедливість, за права людини. Я громадська, вчитель за професією, керівник громадського об'єднання обласного «Жертви злочинного режиму». Мені довелося у судах бути 8 років по вбивству моєї сестри. Закарпатська влада, як судова, так і прокуратура, не виконують навіть ухвалу Вищого спеціалізованого суду з розгляду цивільних і кримінальних справ, не виконують вирок апеляційного суду від 19 листопада 2013 року, який вступив у законну силу 8 квітня, півроку ходить убивця гуляє.
Зам вийшов до нас.
Не виплачує ні моральне, ні матеріальне. Повний безлад, повний безлад. Я сюди хожу півроку, щоб виконали цей вирок. Написала вже останню заяву, щоб вони спрямували. Я не буду все розказувати. Наша організація, отут є мета – захист конституційних прав членів організації, які постраждали від міліції, прокуратури, судів. У нас дуже складна мета. Ми стоїмо на допомогу правоохоронних органів, але нас топчуть, нас всіляко хочуть принизити, і в них не виходить, бо правда сильніша і закон, сильніша від кишенькових аргументів злочинців.
Ви хочете виступити, йдіть виступайте. Слухайте, майте повагу до людей.
Ми боремося із корупцією, знаємо, хто корупціонери. У нас багатий зібраний за 8 років матеріал, дуже багатий, де їх треба не тільки звільняти із крісел, а піддавати суду, як суддів, так і працівників прокуратури. Тут у мене вже 7 заяв, я вже сьогодні зовсім коротко написала. А що вони зробили? Вирок не дали на виконання, а провели без мене швиденько засідання суду і його звільнили від тюрми, його звільнили по закону про амністію 2014 року.
Амністія, амністія.
Він не підлягає цим амністії. Там є 8 стаття, де чітко сказано, що які порушили правила безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть, не підлягає амністії. Працівники прокуратури, прокурори не бачать цієї статті. Зі мною вступив у суперечки начальник відділу, вступив, такого нема, це виконано, говорю, ви мені давали, тут усі закони в мене. Я йому доказую по закону, а він, перевіряючи моїх скарг, ухмиляється.
Так і написала туди, що він гумикав там. Значить так, не виконуються, не тільки порушуються закони, не виконуються.
Може, говорити не знає.
Нас піддано знищенню. Це моральні екзекуції. Я за свою голосну, чисту українську мову пострадала, була наказана. І коли я довела їм, говорю, що це не повага до суду, в мене така дикція. І говорю, коли з Міністерства освіти приїжджали на перевірку, мене запитували, який вуз ви закінчили, бо були захоплені моєю мовою. Може, зараз вона вже не така. Але моя є українська мова, мене заказували як правопорушника адміністративного. Другий раз хотіли те саме наказати, а в мене був диктофон. Я їх записала на диктофон, журналісти писали, а та залізяка взяла і записала їхню брехню. В мене є всі статті. Ми виступали, проводили конференції з журналістами нашими ужгородськими. Я давала вже десятки статей. Є тут чоловік стояв, каже, що в нього зібрано. Я закінчую все. Я вас прошу звернути увагу, і правильно вибрали Закарпаття. Вибачте, у правоохоронних органах це тиха заводь. Все гарно, все красиво. Ніхто нічого не рішає, просто якийсь застій.
А в тихій заводі чорти водяться.
Будьте добрі, будьте добрі, якщо попадете ви в суди, вас не відпустять. Я була 8 років, а мене за цією ухвалою ще штовхають, іди в суд. А там закон, що за вирок, за виконання вироку відповідає прокурор. І нехай не відкручується, бо ми не здамося. У нас 11 чоловік, які резонансні справи, тільки я перемогла по закону.
Ми все заберемо. Ми заберемо ці справи, і ми будемо ними займатися.
Добре, тільки я вам дам усі матеріали, тільки я перемогла по закону. Мене питали, де ти береш сили? Тому що неможливо, коли такі знущання відбуваються. Я знайшла сили, я захистила свою сестру, її не оклівітали, що вона стрибала на машину. Ви розумієте, я захистила, я вчитель, я пишаюсь тим. Все, хто би вони були без вчителів. Дякую.
Так, шановні громадяни,
Вибачаюсь, ми хочемо зробити подарунок вашій
так, значить,
Ні-ні, ми зараз напишемо
Закарпатській прокуратурі.
шановні громадяни, значить, дивіться,
Громадській.
заяву і подамо.
я зрозумів, що у вас кожного є свої проблемні питання, є своє наболіле, є ті питання, які підлягають вирішенню. Значить, я готовий вас, я готовий кожного,
У нас є общі громадські питання, а не кожного свої.
хто має до нас скарги, хто має до нас звернення, хто має якісь проблемні питання, кожного я готовий прийняти, кожного прийняти звернення, скаргу до розгляду, розібрати ситуацію і в встановленому порядку проінформувати.
Да.
Проінформувати.
Очередной
Тому якби, значить,
Скажіть, будь ласка, що встановлює
Пишете відписку.
Хто хоче попасти на особистий прийом, будь ласка, я можу прийняти кожного. Хто не хоче попасти на прийом, а має письмове звернення, ви можете зараз звернутися і здати до нас.
Ми хочемо колективно хочемо до вас на прийом попасти.
Щоб ви раз сказали біля людей, щоб люди почули, не ми самі, бо ми самі вже до вас ходили, писали і все.
Представтеся.
Я є перший заступник прокурора області. Прокурор зараз перебуває у відпустці. Тому
А, так відпустка чи відрядження, да.
У вас є
значить, кожного з вас я готовий прийняти. І розглянути ваше звернення.
Давайте определіть.
А ви маєте
Закон, честь і порядок.
Давайте, покажіть журнал реєстрації відрядження.
Кабінет для прийому громадян.
Наказ про відрядження.
Де ми можемо з вами далі провести спілкування.
Я хочу за вас запитати, ви повідомлення читали, які подавали громадська організація «Майдан Громадський контроль», журналістське розслідування і правозахисна громадська організація «Листопад», яке ми вчора подали до прокурора?
Значить, всі ваші
Ні, ну я Скажіть, ви читали чи ні?
Ви читали?
Всі ваші подані є на розгляд.
Тоді скажіть, якщо ви читали, а те, що ви не читали, це вже є ваші проблеми в цьому питанні. Там чітко було написано. Ми ці такі акції робимо по кожній області, розумієте? Те, що ми приїхали до вас сьогодні, тільки нас 4 чоловіки від громадянського руху України. Це ми приїхали, тому що нас попросили. То в слідуючий раз ми до вас вже приїдемо, тут приїде адвокат, який буде займатися цими питаннями. Але там чітко написано про те, що ви нас повинні були запросити до зали, вислухати, отримати всі звернення. Значить, ніхто до вас на колінах не піде сьогодні. Ніхто з вами особисто так от розмовляти не буде. Тому що ви писали, що нас повинен був прийняти прокурор. Прокурор проігнорував. Ну це його проблеми є, розумієте? Я вам чесно кажу, я вам обіцяю, я адвокат Віктор Колбанцев, голова громадської організації «Майдан Громадський контроль», член, голова департаменту правозахисної організації «Листопад», член громадянського руху України. Обіцяю, що 19 числа ми підемо до адміністрації президента, там написано про те. Ми будемо ставити питання про звільнення прокурора Закарпатської області.
Це про звільнення всіх.
І ми це зробимо, щоб ви розуміли, він буде звільнений з роботи, буде звільнений за те, що він не поважає громаду, він не поважає владу. Ви служите, ви слуги, а ми влада. Він не поважає владу. Да, він просто-напросто наплював. Він би міг дійсно, ми хотіли з ним нормально домовитися. Була нормальна пропозиція, щоб він в телефонному режимі тихенько цей мікрофон до всієї громади сказав, що він є у відрядженні, або у відпустці, або що десь. Вчора він не був ані відрядженні, ані відпустці. Розумієте?
Раз у місяць є прийом, і то його немає на місці.
Да, і сьогодні, до речі, в нього прийом. Тому, ви знаєте, оці всі отговорки не треба відбілювати. Якщо він боїться, це його проблеми. Тоді він повинен бути звільнений з посади. І ми будемо вимагати це робити.
Повинен сам піти.
Повірте мені, що ви вчора, мабуть, бачили, як наш автомайдан Київ, це члени громадянського руху України, пікетували Генеральну прокуратуру.
Ви знаєте, у нас там людей більше, ніж у вас тут. У нас там не такі залякані, як у вас. У нас не такі загноблені, як у вас тут. Вот, розумієте? Тому 19-го ці документи всі будуть передані все одно. І вимога буде одна – звільнити. Значить, з вами ніхто спілкуватися не буде. Значить, ми зараз вашому прокурору від всіх громадських організацій, громадян, да, зробимо подарок, да. Офіційно подаримо телефон, щоб він міг з нами спілкуватися, з громадою. Розумієте? Подаримо йому телефон. І зараз ми складемо акт про те, що він відмовився виконувати, значить, пропозиції, які ми до нього звернулися. Він відмовився розмовляти, значить, з громадою, яка була на Майдані. Розумієте? Ми всі пройшли Майдан, нам нікого лякатися, розумієте? Тому пускай це він лякається. Пускай лякається влади оцих людей, які є сьогодні. Ви їх загнобили до такої степені. Ви знаєте, мені гидко взагалі от тут у вас стояти, бо стільки порушень, ви нічого не бачите. Ви нічого не вбачаєте, нічого ви не знаєте. Тому що ви не хочете робити нічого. Ви порушуєте закон. Оце саме страшне. Ви повинні здійснювати нагляд, ви його не здійснюєте. Ви повинні сажати за грати злочинців, а ви сажаєте патріотів. Ви повинні дивитися, що там в тюрмах катують людей, міліціянти. У вас ті, хто катують, ті класні пацані. А ті, кого катують, ті ненормальні люди. Ви знаєте, я взагалі от був всім шокований вчора. Я побачив історію. От я вам просто зараз при всіх її розказую. Коли, значить, там це вже в липні цього року сталося, коли хлопця витягнули з будинку, є, значить, конкретний відеозапис, там якийсь там депутат, і ця людина сьогодні, вона щось поки Значить, витащили його з будинку, потім перевезли його на якийсь там м'ясокомбінат чи на молокозавод, били цього хлопця, катували, обвішували його, да, консервний завод.
Немає, ні.
Обвішали його якимись там приладами, сказали, що він є, значить, людина, яка хотіла взорвати цей завод. Ви зараз порушили справу, ця людина, значить, перебуває в тюрмі, а ті, хто це зробив, вони на волі.
Да.
Ви знаєте, Україна вам цього не простить, бо цей хлопець міг бути там, на Донеччині, воювати за Україну. А він сьогодні у вас в СІЗО сидить, його там б'ють, катують і такі речі роблять. Чому це у вас сталося, ми це будемо розбиратися. Я вам чесно кажу, що громадська організація «Листопад», громадський Майдан, громадський контроль, громадський рух України цього так не залишить. І я хочу сказати, що предметом обговорень у нас будуть дебати, коли на телеканалі, ми все розкажемо, яке в Закарпатті правосуддя. Розумієте?
У нас будуть з Ляшком і з
Самопоміч.
Самопоміччю. І про вас ми розкажемо обов'язково.
Я дякую, що
Я вже до нього зверталася тисячу раз. Іменно все до нього попадали всі заяви.
Ось людина, яка до вас зверталася вже не один раз.
І ніколи відповіді не було.
Хвилиночку уваги. Дивіться, якщо би прокуратура не мала бажання розбиратися в цій ситуації, чи не мала ніякого наміру це займатися, то, напевно, я би до вас не вийшов.
А ви вийшли уже 3 роки, 3 роки і 8 місяців, мій син кровить.
Для того я до вас,
Ідіть, ну подивіться, хто був біля нього.
вас кожного, для того, щоб кожен своє проблемне питання
Хто був? Із ваших звірячи з того, що ви били його током.
І готовий вас кожного прийняти своїми проблемами для того, щоб об'єктивно розібратися в ситуації кожного, яка створилась проблема.
Та скільки ще треба чекати часу? Ще 4 роки.
Давайте будемо розібратися з проблемами СІЗО.
Давайте разом підемо до СІЗО краще, там розберемося на місці.
Я хочу правду, чи то, чи не то. Йдіть подивіться, як кровить. Завтра в нього суд, він не відказується.
Ходімо завтра, зараз в СІЗО да подивимось.
Але йдіть подивіться, уже 3 роки і 8 місяців після ваших ізвірських дій, він, хоча б він не винуватий, ви знаєте добре, хто то зробив. Ви знаєте.
Я готовий вас прийняти.
Я вам ніколи Ніколи, бо він не винуватий, ви на нього хочете
Ходімо разом в СІЗО краще.
На звернення кожного з вашими проблемами готовий прийняти і розглянути ваше звернення.
завісити. Ваше там
А турникет здесь уберете? Будем проходить без турникета? Уберите турникет.
Почему боитесь? Почему здесь мы должны?
Идемте в СИЗО сходим, как раз на месте и вопрос решим сразу же. Сразу же можно же на месте вопрос решить, здесь же недалеко.
По два, по три чоловіка з
Громадяни, значить, я вас прошу, давайте ми зараз
Приходьте, я готовий прийняти.
Значить, зараз ми напишемо
Тих питань. Одні з одного питання, другі з іншого питання.
Напишемо, складемо акт про те, що нас
Кого є письмові звернення, заявляйте.
І напишемо заяву, подаримо телефон прокурору Закарпатської області.
Ми заходимо в громаду.
І зараз це буде вже в інтернеті, всі це будуть бачити. Все. Все. Так, давайте, все, идем. Не, идем.
Не, идем сейчас напишем письмо, да.
Заяву, пойдем подарим.
Будьте с нами, оставайтесь с нами.
Мы все еще здесь и живы.
Да, мы все еще здесь, да, и все еще боремся за наши права.
Нічого не міняється.
Так, давайте тут.
Так це саме файний мотор. Він і для здоров'я, і без пробок, і не треба бензину.
Я вчора ходив по запущених виноградниках.
Так, ребята, значит, первое, акт
Голландії прем'єр-міністр на роботу Так я тепер вчора знаходився по таких деревах, за грибами, за всім, що.
Так, ну так там туда ж мы не зайдем.
А что, нас не пропустят? Двери открыты. Кто
Да не, понятно, ну
Не, пойдемте сейчас сядем напишем.
На свежем воздухе сделаем все, чтобы оно.
Фотографію того. А, будь ласка. Он повів, короче, я побіг, я повів.
Да вот здесь вот присядем.
Это первая прокуратура по Україні. Первая прокуратура, где не приняли, значит, громадян, коли приїхав Майдан. Розумієте? Це перша прокуратура. І прокурор такий буде знятий з посади. По-любому. Бо таке не може бути. Громада приїхала з Києва, Майдан приїхав. Він не захотів спілкуватися з Майданом.
Ну не злякався, мам. Нам, значит, рыло пушку.
Ну, я думаю, що да.
Четверо, он вас злякался. А если будет 4,40?
Так не, понимаете, опять же таки, нас четверо только приехало.
Да, я говорю, приехали только.
Вы понимаете?
Ми приїхали, щоб розібратися. Це нас відрядило, щоб ми розібралися. Чотири чоловіки. І оце журналістське розслідування буде проведено обов'язково. Бо в нас такі хлопці, журналісти, вони все це розкопають. Все розкопають, все знайдемо.
Ви наше діло піднімете,
Обов'язково.
Ми всі справи піднімемо, ми підготуємо цілу доповідь по Закарпатській області.
Там от прокуратуры ни одного свидетеля нету, надано.
Розумієте?
Нашли через 4 года. Вы что?
Ви бачили, коли я йому казати, я в нього вже 3 роки І завжди до нього відправляли.
Там полный, там ноль, там полный беспредел, полная фальсификация. Есть доказы, вы только поспілкуйтесь с СИЗО с моим мужем.
Ну так, обов'язково. Так.
Усе лише до нього все відправляє. І він
Залишайтеся з нами, будьте з нами. Приєднуйтесь до нас, як завжди, на аналітичну сотню і диванну сотню на Фейсбуці, на Ютубі канал Подол 1 ТВ.